Переможниця третього етапу конкурсу «Об'єднаймося ж, брати мої» Анна – одна з небагатьох, чия робота представлена в номінації декоративно-ужиткового мистецтва. Вона створила картину за допомогою фрагментів ілюстрацій, вирізаних з різноманітних журналів.
На моїй роботі зображені козаки.
В якій техніці ти її виконувала?
Аплікація.
Як обирала, чому аплікація, не живопис?
Ну, тому що мені здалося, що це куди цікавіше, чим просто малювати. Це з журналів я вирізала овали і клеїла їх на клей.
А очі, вуса, ніс у козаків?
Теж приклеєні.
Шевченкіада, яка проводиться вже не перше десятиріччя, це не тільки малюнки за мотивами творів видатного українця. Роботи юних художників – це про Україну взагалі, адже й сам Кобзар хотів бачити її вільною та щасливою.
Це спадщина Тараса Шевченка, минуле, сучасне і майбутнє нашої України. Тобто діти малювали і Україну, і сьогодення, і те, як вони мріють, щоб наша країна розквітала і щоб був у нас мир.
Наразі у Запоріжжі виставлені твори переможців третього етапу всеукраїнського конкурсу учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». На урочистому підбитті підсумків грамоти отримали як діти, роботи яких визнані найкращими, так і викладачі, котрі їх готували до конкурсу. Для нагородження обирали по 5 робіт з кожної номінації – образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво. Виставка учнівських робіт, присвячених 211-й річниці від дня народження Тараса Шевченка, триватиме в обласній бібліотеці до 24 березня. До того часу у Києві мають підбити підсумки фінального четвертого етапу конкурсу. А на запорізьких поціновувачів художньої творчості чекатиме нова експозиція.
Буде виставка нашого професійного художника, члена спілки Запорізької спілки художників України, Національної спілки України Прокоф'єва Євгена Олександровича.
Ірина Чернова, Роман Котляр, телеканал МТМ.